Всім привіт, радий бачити вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами будемо детально розглядати найбільш відомий в світі американський штурмовик A-10 Thunderbolt II, також відомий як Бородавочник. Відео буде довгим та цікавим, тому беріть щось смачненьке і погнали. Історія створення. Історія A-10 Thunderbolt II починається у середині 1960-х років. Після аналізу досвіду війни у В'єтнамі та з огляду на загрозу масштабного танкового наступу у Європі, військово-повітряні сили Сполучених Штатів Америки дійшли висновку, що їм потрібен спеціалізований літак для безпосередньої авіаційної підтримки. Існуючі швидкісні винищувачі були не пристосовані для повільних низьковисотних атак. Потрібен був літак, який би міг витримати значні пошкодження, діяти над полем бою протягом тривалого часу та ефективно знищувати наземну техніку. Саме для вирішення цього завдання була ініційована програма під назвою AX – Attack Experimental. Її головною метою було створити машину, яка була б максимально ефективною для ураження наземних цілей, маючи при цьому високу живучість. Це був перший випадок, коли літак проєктувався не навколо пілота, а навколо його основного озброєння. Конкурс і вибір прототипу. У 1968 році ВПС оголосили конкурс, у якому взяли участь 21 виробник. У підсумку у березні 1970 року Fairchild Republic і Northrop були обрані для створення прототипів. Fairchild Republic представив свій YA-10. Дизайн цього літака був повністю підпорядкований вимогам програми AX. Він мав прямі крила, що забезпечувало низьку швидкість і високу маневреність на малих висотах, а його два двигуни були встановлені високо над фюзеляжем, щоб убезпечити їх від вогню з землі. Northrop розробив YA-9, який мав іншу конструкцію крил та розміщення двигунів. Після інтенсивних випробувань, що тривали з жовтня 1972 року до грудня того ж року, було ухвалено рішення. У січні 1973 року переможцем конкурсу був оголошений прототип YA-10 від Fairchild Republic. Його обрали за меншу вартість, більш просту та живучу конструкцію, яка найкраще відповідала філософії програми AX. Після перемоги у конкурсі Fairchild Republic почала доопрацьовувати свій прототип. Головною ідеєю було створити літак, який міг би витримувати значні пошкодження, повертатися на базу і бути швидко відремонтованим. Цю живучість забезпечувала броньована титанова ванна, що захищала пілота, а також дублювання та розділення всіх життєво важливих систем. Перші серійні A-10 Thunderbolt II почали надходити на озброєння у жовтні 1975 року. Літак отримав свою назву на честь відомого винищувача часів Другої світової війни P-47 Thunderbolt, який теж славився своєю міцністю. Виробництво тривало до 1984 року. Загалом було випущено 715 літаків A-10 Thunderbolt II.
Характеристики. A-10 Thunderbolt II – це літак, створений для однієї мети – домінувати на низьких висотах над полем бою. Його конструкція забезпечує високу живучість, маневреність на малих швидкостях та вражаючу бойову навантаженість. Габарити. Літак має довжину 16,26 метрів та висоту 4,42 метра. Розмах його крил складає 17,32 метра, що дає йому велику площу крила 47,40 квадратних метрів. Це дозволяє літаку літати на низьких швидкостях, що критично важливо для точного прицілювання. Маса. Вага порожнього літака 11 321 кг. Максимальна злітна маса з урахуванням палива та повного боєкомплекту може досягати 23 тисяч кг. Швидкість та дальність. Максимальна швидкість A-10 становить 706 км на годину. Бойовий радіус дії літака до 460 км, що дозволяє йому ефективно працювати на значній відстані від бази. Практична стеля польоту 13 776 метрів. Силова установка. Він оснащений двома турбовентиляторними двигунами, розташованими високо над фюзеляжем. Таке розташування захищає двигуни від вогню із землі та дозволяє експлуатувати літак з непідготовлених злітно-посадкових смуг. Озброєння. Основна зброя. Серцем A-10 є семиствольна гармата GAU-8A Avenger, навколо якої, по суті, і був спроєктований літак. Калібр та боєкомплект. Гармата стріляє снарядами калібру 30 мм. Літак несе у барабані до 1150 снарядів, що забезпечує тривалу вогневу підтримку. Швидкострільність. Гармата може стріляти зі змінною швидкістю від 2100 до 4200 пострілів за хвилину, що дозволяє випускати потужний потік вогню. Типи боєприпасів. Для боротьби з бронетехнікою використовуються снаряди зі збідненого урану, які завдяки високій кінетичній енергії пробивають товсту броню. Для ураження інших цілей можуть використовуватися фугасно-запалювальні снаряди. Встановлення. Гармата встановлена по центру фюзеляжу, що забезпечує надзвичайно високу точність. Коли пілот стріляє, віддача гармати створює поштовх, який тимчасово знижує швидкість літака. Озброєння на зовнішніх підвісках. Крім основної гармати, A-10 може нести широкий спектр озброєння, яке підвішується на 11 точках підвіски, 8 під крилами та 3 під фюзеляжем. Це дозволяє йому адаптуватися до різних бойових завдань. Ракети класу повітря-земля. Літак може нести до 6 ракет AGM-65 Maverick, які є його основною протитанковою зброєю. Вони оснащені інфрачервоним або телевізійним наведенням і можуть вражати цілі на відстані до 30 кілометрів. Некеровані ракети. Для ураження площинних цілей, таких як скупчення піхоти або легка техніка, використовуються блоки з некерованими ракетами калібру 70 мм, наприклад, ракети «Хайдра».
Бомби. А-10 здатний нести різноманітні авіабомби загальною вагою до 7216 кг. Некеровані бомби. Фугасні бомби серії Марк 80 вагою 113, 227 або 900 кг. Керовані бомби. Для високоточного ураження можуть використовуватися лазерні бомби, а також JDAM Joint Direct Attack Munition – бомби, що наводяться за допомогою супутникової системи. Додаткове обладнання. Літак також може нести додаткові паливні баки для збільшення дальності польоту та контейнери з обладнанням для радіоелектронної боротьби, розвідки або додаткові ракети AIM-9 Sidewinder для самозахисту від повітряних цілей. Завдяки такій універсальності та зосередженості на живучості та вогневій потужності, A-10 Thunderbolt II залишається одним з найефективніших літаків для підтримки наземних військ. Модифікації А-10. Історія А-10 почалася з двох прототипів YA-10A, які були створені для участі в конкурсі. Вони були випробувальними літаками. На їхній основі була створена перша серійна версія А-10A. Була також спроба створити експериментальний двомісний варіант, що отримав назву YA-10B. Його розробляли для перевірки можливості роботи літака вночі та за несприятливої погоди. Другий член екіпажу мав керувати додатковими системами. Незважаючи на успішні випробування, цей варіант не пішов у серійне виробництво. Головна модернізація А-10С. Найважливішою подією в історії А-10 стала програма Precision Engagement, яка перетворила його на сучасний літак А-10С. Це було повне оновлення, що дозволило літаку ефективно працювати у 21 столітті. Ось ключові зміни, які були внесені в А-10С. Цифрова кабіна. Замість старих аналогових приладів пілот отримав два великих кольорових багатофункціональних дисплеї. Це дозволило йому швидше обробляти інформацію та краще бачити ситуацію на полі бою. Високоточне озброєння. А-10С отримав можливість використовувати сучасні керовані бомби. Це включає лазерні та GPS-бомби, відомі як JDAM. Це зробило літак точнішим і зменшило ризик ураження дружніх сил. Системи прицілювання. Літак був адаптований для використання підвісних контейнерів з високоякісними датчиками. Контейнери Літенінг або Снайпер надають пілоту можливість бачити цілі вдень і вночі, а також наводити на них керовані бомби за допомогою лазера. Обмін даними. Була встановлена сучасна система передачі даних, яка дозволила А-10С обмінюватися інформацією з іншими літаками та наземними підрозділами в реальному часі. Це значно покращило координацію дій. Зручність керування. Оновлення кабіни дало пілоту можливість керувати більшістю функцій, не знімаючи рук з ручки керування та важеля тяги. Це дозволило швидше реагувати на зміни на полі бою. Програма заміни крил. А-10 був створений для роботи в умовах високих навантажень на низьких висотах. Постійні маневри та вібрації призводили до втоми металу крил, які були розраховані на певний термін служби. Компанія Boeing розробила нові комплекти крил, які були значно міцнішими і розрахованими на десятки тисяч годин польоту. Заміна крил проводилася на початку 2010 року, що значно продовжило термін експлуатації літаків А-10. Ця програма дозволила не списувати літаки на брухт, а модернізувати їх і залишити в строю ще на багато років, що свідчить про їхню цінність.
Участь у війнах. Війна в Перській затоці, 1991 рік. Перше повноцінне бойове застосування A-10 відбулося під час операції «Буря в пустелі». Багато хто сумнівався в ефективності цього повільного літака, але він показав себе дуже добре. Загалом у цій операції було задіяно 144 літаки A-10. Вони здійснили близько 8100 бойових вильотів. За цей час ці літаки знищили понад 900 танків, 1200 артилерійських систем та 2000 одиниць іншої військової техніки. 6 літаків було втрачено, що для такого інтенсивного використання вважається невеликою кількістю. Операції на Балканах. У 90-х роках A-10 також брав участь у конфліктах на Балканах. Його застосовували для ударів по наземних цілях, зокрема по бронетехніці та військових об'єктах. Ці операції ще раз підтвердили, що літак ефективний там, де потрібно завдавати точних ударів. Війна в Афганістані з 2001 року. Після подій 11 вересня 2001 року A-10 активно використовувалися в Афганістані. У гірській місцевості, де ворог міг ховатися, A-10 виявився корисним. Його здатність довго перебувати в повітрі над полем бою і завдавати точних ударів дозволяла ефективно підтримувати наземні сили. Війна в Іраку з 2003 року. Під час вторгнення до Іраку в 2003 році A-10 знову продемонстрував свою ефективність. Загалом 60 літаків були задіяні в операції «Свобода Іраку», де вони знищували ворожу бронетехніку. Один літак було втрачено під час боїв за аеропорт Багдада, але загалом A-10 і тут виявився надійним. Інші конфлікти та операції. Крім цих великих війн, A-10 брав участь в інших операціях, зокрема проти Ісламської держави на Близькому Сході. Модернізація до версії A-10C дозволила використовувати високоточні бомби, що зробило його ще більш ефективним у боротьбі з терористичними угрупованнями та їхніми укріпленнями. В яких країнах є на озброєнні? Єдиною країною, яка має на озброєнні A-10 Thunderbolt II, є Сполучені Штати Америки. Він використовується в різних підрозділах повітряних сил Сполучених Штатів Америки, включаючи командування бойової авіації. Ці підрозділи використовують A-10 для проведення бойових операцій по всьому світу. Резерв повітряних сил Сполучених Штатів Америки. Ці літаки знаходяться в резервних підрозділах, які можуть бути задіяні в разі необхідності. Повітряна національна гвардія. Підрозділи Повітряної національної гвардії також мають A-10 у своєму арсеналі, використовуючи його для навчань та за потреби для виконання завдань. Протягом багатьох років A-10 неодноразово розгортався для підтримки союзників Сполучених Штатів Америки в різних регіонах світу, але єдиною країною-оператором цього унікального літака залишаються Сполучені Штати. Загальна оцінка – сильні та слабкі сторони. Сильні сторони. A-10 Thunderbolt II – це унікальний літак і його головні переваги безпосередньо пов'язані з тим, для чого він був створений. Живучість. Це, мабуть, найголовніша перевага A-10. Його конструкція була розроблена таким чином, щоб витримувати значні пошкодження від вогню із землі. Броньована титанова ванна, що захищає пілота та дублювання критичних систем, дозволяють літаку повертатися на базу навіть після серйозних влучень, зокрема снарядів калібру до 23 мм.
Гармата GAU-8A Avenger. Її неперевершена вогнева міць робить A-10 одним з найбільш ефективних протитанкових літаків. Жоден інший літак у світі не має такої потужної вбудованої гармати, здатної пробивати броню. Тривалий час перебування в зоні бойових дій. Завдяки своїм повільним швидкостям і великій кількості палива, A-10 може патрулювати над полем бою довше, ніж швидкісні винищувачі. Це забезпечує постійну присутність, що є важливим фактором для підтримки бойового духу наземних військ. Універсальність озброєння. Модернізація до версії A-10C дозволила використовувати сучасне високоточне озброєння, включаючи лазерні та GPS-бомби. Це робить літак ефективним не тільки проти бронетехніки, але й проти статичних цілей з високою точністю. Слабкі сторони. Попри всі свої переваги, A-10 має й значні недоліки, які роблять його вразливим у сучасному бою. Вразливість у спірному повітряному просторі. Головним недоліком A-10 є його низька швидкість. Це робить його легкою мішенню для сучасних засобів протиповітряної оборони, особливо для переносних зенітно-ракетних комплексів та інших систем протиповітряної оборони. Літак може ефективно працювати лише там, де вже встановлено повне панування в повітрі. Застаріла платформа, хоча A-10 був модернізований до версії A-10C, його основна конструкція залишається старою. Літаку бракує стелс-технологій та сучасних датчиків, які є у винищувачів п'ятого покоління, що обмежує його здатність діяти в умовах, де є сучасні системи протиповітряної оборони. Втрата ефективності на великих висотах. A-10 був спроєктований для роботи на низьких висотах. Коли літаку доводиться літати вище, щоб уникнути вогню з землі, він втрачає свою головну перевагу, візуальну підтримку та ефективність гармати. Висновок. A-10 Thunderbolt II – це літак, що пережив свій час завдяки унікальній живучості та вогневій потужності. Він є неймовірно ефективним там, де немає серйозної загрози з боку сучасної протиповітряної оборони. Однак у сучасному технологічно розвиненому конфлікті, де присутні потужні системи протиповітряної оборони, його ефективність значно знижується. Саме тому ВПС Сполучених Штатів Америки прагне замінити A-10 на більш універсальні та технологічно просунуті літаки, такі як F-35, які можуть виконувати завдання авіаційної підтримки з більшої висоти та з меншим ризиком для пілота. Ось такий штурмовик A-10 Thunderbolt II. Якщо відео вам сподобалося, то ставте лайки та підписуйтесь. На цьому в мене все. Мирного вам неба і до нових зустрічей!